Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Сьогодні в нашій передачі ми торкнемося найголовніших, скажімо так, резонансніших, можливо, подій, інформаційних повідомлень, які от сьогодні є в тому ж таки інтернеті. Обговорюємо, власне, що ми маємо на сьогодні і як ті чи інші події або повідомлення будуть виглядати, що називається, у розвитку. Ну, як приклад, от сьогодні телефоном розмовляли президент України і президент Російської Федерації. Тема, звичайно, це врегулювання ситуації у східних регіонах. Власне, наскільки цей хід, я б так сказав би, буде визначальним, буде ефективним. Ну, от і ще й пан Царьов тут турне здійснює Донбасом, то його в Луганську бачить, тут уже в Донецьку. Знову ж таки, де яка реакція, як реагувати на це, хто такий пан Царьов, не мені, що називається, вам розповідати. Власне, ці та інші події ми сьогодні обговоримо в нашій передачі. Я з задоволенням представляю гостя студії. Це Віктор Пилипишин, народний депутат України, позафракційний. Пане Вікторе, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали. 223 09 71 – це телефон прямого ефіру. Будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Президенти поговорили сьогодні телефоном. Тема врегулювання ситуації. Скажіть, наскільки все ж таки от переговорний такий от варіант, а особливо на рівні глав держав, він, ну, буде ефективним або може бути ефективним? Як ви думаєте, прошу?
Ну, ми повинні подивитись в історію і чесно сказати, що ще ні одна війна не закінчилась без переговорів. У нас є сьогодні президент, легітимний президент, і, напевно, іншого виходу з ситуації, як шляхом переговорів, я не бачу іншого виходу. В той же час, ви знаєте, я от сьогодні подумав відносно чого. Я б ще зрозумів, якби Росія оголосила нам війну і послала на нашу землю свою армію. Прийшли би їх солдати, ми б розуміли, нам об'явили війну, і ми воюємо з іншою державою.
Так.
Що зробила Росія? Росія сьогодні, кадрові, хто очолює сьогодні Росію? Кадровий офіцер КГБ.
КГБ. Так.
На чолі армії стоять кадрові військові.
Так.
І вони до нас присилають бандитів.
Так.
Ну, реально, бандитів, які воюють на нашій території. У мене виникає, це пам'ятаєте, як 90 роки, 90 роки були малинові піджаки, які присилали до бізнесменів бандитів на стрілки.
Недаремно, напевно, цей Гіркін, який є, і кличка в нього Стрілок, знаєте? От до нас прислали кадрові військові російські і кадровий президент, який був раніше співробітником КГБ, прислали до нас бандитів на розборки, на стрілки. Це. І, чесно кажучи, оце в мене викликає саме великий подив. Як їм як їм живеться і спиться, як їм живеться і спиться, коли вони внутрішньо перейшли навіть такі перестороги, як співпраця з бандитами.
Подив, що вони так вдіяли. Пане Вікторе, ну так от видається, або так, знаєте, от виглядає, що їм нормально і живеться, і спиться. Тому що якби нормально не жилося і не спалося, то, мабуть, вже б якісь би були б, ну, логічні більш кроки і адекватні ситуації. А бандити, оці, як ви говорите, вони приїздять і не один день, і все нормально. Зараз ми продовжимо нашу дискусію.
Я скажу так, ви знаєте, ніхто не відміняв поняття офіцерська честь, і ніхто не відміняв, що навіть на війні є правила.
Ваші слова, да. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Вітаю.
Слухаємо вас уважно, будь ласка.
Да, вітаю. Ще раз, ви знаєте, одне маленьке нагадування і репліка для початку. Серед подій, які трапилися сьогодні, зокрема, більше 10 мільйонів етнічних росіян, які проживають в Україні, відзначають Національний день Російської Федерації.
Так.
Власне, як ви вважаєте, чи потрібно, щоб офіційні представники уряду чи адміністрації привітали цих більше 10 мільйонів осіб, які громадян України? Це перше. І друге, як ви вважаєте, чи власне, якщо є загострення на міжурядовому рівні між Україною і Росією, чи варто на рівні столиць, наприклад, співпрацювати, тому що коли обраний був лише пан Віталій Кличко, він говорив у своїй промові, що буде переймати досвід Москви. Власне, чи потрібна ця співпраця і що вона нам може дати столицям Києву і Москві?
Зрозуміло, дякуємо дуже. Прошу, пане Вікторе.
Що стосується десятків мільйонів етнічних росіян, ми повинні поважати їх культуру, ми повинні поважати їх мову, ми повинні поважати їх думку.
Так.
В той же час вони є громадянами України, і вони повинні відзначати День України, а не День Росії, з моєї точки зору.
Так.
Це інша держава, а вони є громадянами України. Що стосується співпраці, ви знаєте, між столицями.
Між столицями, так. Угу.
Знаєте, крім Москви, є Ванкувер, є Париж, є Варшава. До речі, досвід Варшави для нас більш показовий, наприклад, ніж досвід Москви. Тому що в цьому плані ми більш ідентичні, більш схожі на Варшаву. От я б за зразок взяв досвід Варшави про те, як вона змінила. От Варшава дуже сильно змінилась, тим більше, що дуже багато українців, пам'ятаєте, 90-ті роки, їздили в Варшаву, в Польщу торгувати.
Було.
Був такий шопінг між нашими країнами. Я спеціально декілька разів літав у Варшаву подивитись на їх досвід. Я думаю, що це показовий досвід. Я думаю, що нам бажано було перейняти цей досвід і взяти за основу ті перетворення, які відбулися в Варшаві.
Пане Вікторе, чи правильно варто розуміти, що в принципі за великим рахунком досвід будь-якої столиці варто переймати, але якщо йде війна між Україною і Російською Федерацією, то говорити про якесь, знаєте, таке мирне або абсолютно якби таке, знаєте, в мирний час от перейняття досвіду Москви, ну наразі принаймні на цю тему говорити, ну, як мінімум, якось нелогічно чи що.
Ну, ви знаєте, в економіці і в управлінні ну, не можна ситуацію політизувати.
Так.
Навіть якщо є якийсь позитивний досвід по реконструкції технологічній чи управлінці в Москві, то був би сенс це перейняти. Знаєте, навіть, скажімо так, у ворога інколи треба переймати краще, що він може використовувати проти тебе.
Так. Так.
Я не вважаю, що українці і росіяни стали ворогами. Просто нашими ворогами стали політики, російські політики. Вони не стали нашими ворогами. І це є дуже погано, і дуже погано те, що дослідження показують.
Справа в тому, що російські політики так само росіяни. В чому річ?
Да. Дослідження показують, що більшість росіян підтримують цю пропутінську політику і підтримують те, що бандити. От я ще раз хочу сказати, на нашу територію прийшли російські бандити, чи не російські бандити, яка різниця? Але вони зайшли з території Росії.
З території Росії, так.
Є, я вже сказав, що навіть на війні є методи і інструменти, які можна використовувати. Ну, заборонено використання на війні хімічної зброї.
Так.
І з цього стараються всі дотримуватись. Заборонено використання, наприклад, знущання над військовополоненими. І ці всі стараються дотримуватись. Як можна,
Знаєте, заборонено за стандартами ООН і водомети взимку використовувати при мінус температурі.
Да, дивіться,
А що ми бачили?
Почекайте,
Знаєте, що заборонено?
давайте не перескакувати з теми на тему.
Я не перескакую, я як картинку.
Мова йде трошки про інше. Да? Мова йде про те, що сусідня держава використовує проти нас як інструмент бандитів. І мені здається, що це вже, знаєте, вибачте за сленг, це ніже плінтуса.
Це точно. Це я, пане Вікторе, не перескакую. Я до того веду, що водомети я ж не даремно так навів, як картинку просто. Це було, і це історія, і це факт. Але от пан Царьов, ваш колишній колега по парламенту, людина, всі прекрасно знають і читають, і чули, яку політику внутрішню проводить цей політик. Він то був у Російській Федерації, а зараз він спокійно приїхав до Донбасу. І зараз вже там ніби така якась інформація, що ДНР і ЛНР він там намагається якось об'єднати, і якась така в нього там от цікава позиція. А, і ще й приїхав з депутатом, якимось політиком російським, який так з ним сюди заїхав, знаєте, ніби не в державу іншу приїхав, з кордонами, з гімном, прапором, з усіма атрибутами, а так просто на якусь там, знаєте, прогулянку сходив. От чому влада наша І нова, і, я не знаю, стара, да яка завгодно. Чому нинішня влада, ну, так якось до цього ставиться, ну, не знаю.
Ну, насправді ми з вами про ставлення влади до цих подій можемо на цю тему десь фантазувати, але ми ж точно не знаємо все-таки, які приймались рішення, які приймаються рішення.
Не знаю,
Просто не завжди рішення можна виконати. Так? Це з однієї точки зору. З другої точки зору, ви знаєте, що мене турбує? Які б не були у нас українські політики, да, чи з сторони Партії регіонів, чи з сторони комуністів, чи з сторони Свободи, чи інші. Є Україна. І кожен політик — це є український політик, це є український депутат. Він не має права грати проти своєї країни, проти своєї нації. Якось ми вже між собою розберемось. Але як можна підігравати іншій державі, будучи українським політиком чи українським депутатом, ну це, в принципі, зрада. Це зрада. Якщо ти вже займаєш таку позицію, відмовився українського громадянства, відмовився від Да, і ставай тоді громадянином іншої країни, Займайся там політикою і грай там.
І їдь собі, будь ласка, там підігравай скільки завгодно. так? Іншої держави.
Виступай, критикуй. Ну, в мене в цьому плані Жириновський викликає, хоч він і грає в клоунаду, і виконує певне замовлення, ми все це розуміємо, але він в мене викликає більше поваги, ніж українські політики, які зрадили свою країну.
Зрозуміло. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Хотел бы задать маленький вопрос.
Прошу.
Вот тут народный депутат Верховной Рады сказал, что надо вести переговоры. И потом через пару минут также сказал, что были на нашу территорию посланы, как он сказал, негодяи.
Бандиты.
И
Бандити.
Плохие люди, которые это вот. То с кем можно договариваться? Это первый вопрос. А второй вопрос. Сегодня, как вы за Царева говорили, а сегодня, вчера, вернее, я даже посмотрел, как такой есть в Партии регионов Горохов, который в Москве на круглом столе в Российской Федерации за круглым столом говорил, что Украина сделала, и мы с вами, бандеровцы, бандиты, фашисты, переворот сделали. Так может, по нем уже плачет тюрьма и по некоторым депутатам, которые сейчас прикрываются независимыми мажоритарниками.
Ми зрозуміли. Дякуємо дуже. Пане Вікторе, прошу, будь ласка.
Ну, что касается второго вопроса, я на него ответил. Я сказал, что в данной ситуации, какие бы проблемы в стране не были, человек, который называет себя украинским политиком и украинским депутатом, не имеет права играть на стороне другого государства. Что касается переговоров, ну, надо внимательно слушать, что я говорю. Есть бандиты, которые их прислали, их нужно уничтожать. В то же время, нравится, например, или не нравится, но исторически сложилось так, что соседним государством с которым мы имеем огромнейшую границу, является Российская Федерация. Хотим мы или не хотим, у нас в любом случае есть двусторонние отношения. Энергетические отношения, торговые отношения, в какой-то степени военные отношения. Мы никуда от этого не уйдем. Мы должны садиться за стол переговоров и пробовать найти общий язык и компромисс. И в этом плане я с действующим президентом, избранным президентом согласен. Нельзя решить ни одну проблему войны на поле боя. Я хочу, чтобы мы обратили внимание на уроки истории и, в принципе, чем всегда заканчивались войны. Войны заканчивались всегда только путем переговоров.
Не только и не всегда.
Всегда.
Тем не меньше.
Даже пакты о поражении любые все равно подписывало что? Документ. Это все равно переговоры.
Ну, это потому что о поражении.
Нет, и вы знаете, я юрист, да? И я говорю о процедурах и процессах. Любая война, даже победители и побежденные подписывали соглашение, договор, пакт, что хотите. Но все равно это были переговоры. На каких условиях? Кто больше получал, кто меньше, но это все равно были переговоры.
Зрозуміло, пане Вікторе, давайте тепер про Верховну Раду. Те, що Верховна Рада виглядає не так, як хотіло б того суспільство, тут вже неодноразово ми в передачах про це говорили. Є інформація, що ви готові працювати, або є така ініціатива працювати влітку. Є інформація про те, що якось треба вирішувати навпаки скоріше питання, бо і прогульників дуже багато. До речі, пан Царьов з того часу, як він в парламенті не з'являвся, зарплату отримував чітко. На картку, вам же, наскільки я знаю, зарплату перераховують, так йому там перераховували чітко місяць в місяць. Це так, до інформації. І тут знову ж таки питання дочасних виборів. І ми знову приходимо до того, з чого починається, мабуть, будь-яка програма, коли мова заходить за дочасні вибори, це за якими правилами, за яким законом ці вибори проводити. Бо щось людям, експертам все виглядає таким чином, що якщо за старим законом це все проводити, то, ймовірніше за все, ті ж самі люди там і посядуть. Що скажете на цей комплекс, скажімо так, питань?
Ну, перше, що стосується зарплати, не знаю, <clears throat> як вона нараховувалась, тому що якщо я не з'явлюсь на засідання, не розпишусь, то мені зарплата не буде нараховуватися.
Отак.
Да. Але не це є важливим. Що стосується позачергових виборів.
Так.
Ви знаєте, в 2006 році в Україні був обраний парламент. Якщо пам'ятаєте, через півтора року, навіть менше через півтора року, у 2007 році були перевибори.
Так.
Якщо проаналізувати, хто прийшов в парламент, то більше 80% людей пройшли тих самих. Другий, третій, четвертий, п'ятий раз.
Так.
Тому по цій діючій системі, яка сьогодні є, коли є або мажоритарники, або закриті партійні списки, ми не змінимо владу в країні. Ми повинні перейти до нової виборчої системи. Да, дійсно, сьогодні піднімається тема відкритих пропорційних партійних списків. Я теж виходжу з позиції, що треба прийняти нову систему виборів, щоб з однієї сторони люди могли впливати на розподіл місць в партійних списках, а з іншої сторони партії брали на себе відповідальність за тих, кого вони висувають. І ідеальних виборчих систем нема.
Скажіть, будь ласка, от поясніть мені, будь ласка, мені просто поясніть.
Так.
Партії повинні брати відповідальність за тих людей, яких висувають.
Дивіться, Дивіться, що сьогодні відбувається?
Партія це як? Я знаю, людина може взяти відповідальність за того, кого вона пропонує, наприклад.
Ні, дивіться.
А що значить партія?
Що сьогодні, ну, ви знаєте, поки у нас партії будуть змінювати свої назви і лозунги, а люди будуть в це вірити, це буде проблемою в країні, тому що це теж відповідальність виборця. От якщо навіть подивитися сьогодні на вибори до Київради, то ми там побачимо частину одіозних фігур.
Зараз про Київраду ми спеціально, пане Вікторе, спеціально поговоримо, просто в нас є дзвіночок між місто.
які прийшли Да, давай.
Мені підказує, давайте послухаємо глядача, а далі про Київ спеціально присвятимо цьому час.
Але треба закінчити все-таки.
Так, обов'язково. Ми слухаємо вас уважно, будь ласка.
Алло, добрий день.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, в мене є запитання до пана Віктора Пилипишина.
Так.
Чому Верховна Рада не прийме оперативне рішення по зміні до по тендерних закупівлях для військових цілях? Я маю на увазі ті кошти, які зібрали 120 мільйонів люди, і зараз якісь тендера треба пройти і тому подібне, щоб оперативно закупити все необхідне для армії. Відколи розкрадали бюджет, то тендерів не проводили.
Ми зрозуміли, дякуємо дуже. Прошу, пане Вікторе.
Ну, по-перше, таке рішення прийнято. По-друге, треба розуміти, що рішення, які приймає Верховна Рада, в першу чергу закони, їх треба ще відпрацювати. Ну, не можна просто, знаєте, голослівно заявляти, давайте приймемо такий чи інший закон. Це складний механізм прийняття законів. Вони
А може, з огляду на те, що в нас така ситуація з війною, може пришвидшити цей законний процес?
Я ж сказав, що рішення вже це прийнято.
Так.
Але треба розуміти, що гра в прийняття законів — це не такий простий процес. Знаєте, сьогодні взяли, прийняли, його треба уніфікувати, його треба пропрацювати з іншими законодавчими актами. Ну, ми не можемо займатися, знаєте,
Пане Вікторе, якщо 130 мільйонів люди перерахували за допомогою смс-ок, і всім зрозуміло, тільки, що називається, сліпому не видно, що ці гроші мають піти і на армію, на бронежилети, на оснащення, все, то тут, мені здається, в 5 хвилин може Верховна Рада вирішити це питання.
законодавства. Слухайте, А чому ми зараз хочемо все перекласти на Верховну Раду? У нас є міністр, у нас є Міністерство оборони. Я можу відповідально сказати,
Та просто Верховна Рада закони у нас ухвалює, а не міністр.
Почекайте, можна я закінчу?
Звичайно.
Якби вони захотіли взяти на себе відповідальність і прийняли рішення, вони б ці 130 мільйонів вже давно використали.
Зрозуміло.
І закупили обладнання і так далі. А вони чомусь граються. Знаєте, коли ми маємо факти, крадіжок в Міністерстві оборони, різних підтасовок з бюджетом і так далі, то в них вистачає законів і вистачає рішень і повноважень для того, щоб такі рішення приймати на свою користь. А коли треба розподілити 135 мільйонів, які зібрали люди, вони розказують про тендери, про закупівлі і так далі. Просто треба міняти міністрів оборони, напевно, частіше. За те, що відбувається в країні, давайте все-таки, коли ми говоримо про законодавчу, виконавчу, судову владу, то кожен повинен нести відповідальність за себе. І виконавча влада те саме. А та виконавча влада, яка по квотному принципу у нас сформована, її треба вже, напевно, давно розганяти. Я собі дав слово, коли ми сформували Кабінет міністрів, максимально, як законодавець, допомагати приймати ті рішення, ті закони, які є. Я максимально своїми колегами це робив.
Так.
Але в мене є питання, я собі пообіцяв, 100 днів буду мовчати.
Так.
Але в мене є питання дуже серйозно до квотного професійного уряду нашого по певним особистостям і певним міністерствам. В тому числі було питання по Міністерству оборони. Напевно, треба було міністру взяти на себе відповідальність. Давайте чесно скажемо, в порушення певних норм міністр взяв би на себе відповідальність. Чи за те, щоб розподілити ці гроші.
Ну, так.
Якби вони чесно, коректно розподілили ці гроші, закупили бронежилети, обладнання, і все це пішло в військах, ви мені скажіть, ну, яку б відповідальність він би поніс?
Так. Ну, да. Ну, да.
Він би поніс тільки дисциплінарну відповідальність, тому що не було б криміналу реально. Розумієте?
Ну, я то розумію, пане Вікторе. Давайте тепер.
Але він чомусь, але той міністр оборони, який був, чомусь на себе цю відповідальність що?
Не взяв.
Не взяв.
Ну, да, тут багато питань.
Оце є питання. А ми пробуємо за формою не побачити суть.
Давайте тепер про Київ. Ви вже почали так зі, скажімо так, партійних списків, з людей, які потрапили до тієї ж таки Київради. Ви знаєте Київ добре, ви знаєте райони добре, людей багатьох знаєте дуже добре. Що скажете про палітру, скажімо так, політичну сьогоднішньої Київради, про мера, якщо хочете? Прошу, будь ласка.
Я хочу вам сказати, що дуже добре, що ми обрали мера, дуже добре, що ми обрали Київську міську раду.
Так.
Сьогодні партія «Удар» і мер міста Києва мають не те, що більшість в київському парламенті і в місті Києві, да? Вони мають реально кваліфіковану більшість. Ну що, карти їм в руки. Ми чекаємо конкретних заяв, конкретні заяви про те, що планується робити в Києві. Коли я сьогодні читаю, що ми беремо 100 днів на те, щоб сформувати програму розвитку міста Києва, в мене виникає запитання: а ви що, раніше не збиралися йти в Київську міську раду і не збиралися брати владу?
Так. Так.
З моєї точки зору, ті, хто прийшли до влади, в перший день у них повинен лежати план дій.
Дивіться.
Що вони Можна я закінчу?
Пане Вікторе, дивіться.
Що вони роблять в перший день?
Що сказав Народний депутат, ваш колега по парламенту від партії «Удар», що для мера Кличко сьогодні найголовніші питання – це боротьба з корупцією, запровадження європейської форми управління містом, а також залучення інвестицій. Він сказав, що? Але він не сказав, як.
Він сказав декларації.
Він не сказав, як.
Це дуже гарні слова.
Цікаво, як це робити?
В принципі, якщо ми сьогодні зайдемо і заявимо в любе місто України про те, що треба боротися з корупцією, треба європейські що там?
Стандарти.
Стандарти вводити, управління і так далі, це буде нагально для кожного міста.
Управління.
Але сьогодні до влади прийшли люди в місті Києві.
Так.
Я б не як київський політик, а я як людина, яка проживає в місті Києві зі своїми дітьми і онуками, хотів би почути конкретні кроки, які влада повинна зробити. І я вважаю,
Ну, з 500 днів 100 днів тільки розробляти програму, це якось забагато, в принципі.
я вважаю, що в перший день, в перший день київська нова обрана влада повинна була заявити, що вона зробить в перший день, що вона зробить в перший тиждень, що вона зробить в перший місяць, що вона зробить як в перший рік, як мінімум.
Якщо так воно і є. Угу.
Це все повинно було бути готово, написано, особливо враховуючи, який сьогодні стан є в місті Києві.
Так.
І в мене є запитання. Хлопці, ви що, не готувалися до того, що прийдете у владу, що вам треба тепер 100 днів, щоб написати, що ви будете робити в місті Києві? Я можу їм допомогти. У мене лежить план дій такий, розписаний з першого дня, ще в 2009 році був написаний.
А зверталися до вас за допомогою? Та, мабуть, же ж не звернуться.
Ну, я і Віталію Кличко сказав, і партії «Удар» казав, і київській сьогодні владі сказав.
Так.
Я не збираюсь критикувати їх. Я стараюсь максимально їм допомогти. Я не є їх опонентом, я не є їх критиком. Я готовий їм допомагати, консультувати і навіть приймати активну участь. Але якщо мені не подобається те, що відбувається, або те, що буде відбуватись, тоді я буду займати іншу позицію. Перше, я озвучив. Люди, які прийшли до влади, в перший день повинні були розуміти, що вони збираються робити в місті Києві.
Ну, вони стратегічно ніби якби і розуміють.
Послухайте, давайте про стратегію не говорити. Людині, яка проживає на Нивках чи на Троєщині, їх не цікавить стратегія, європейські методи управління, їх не цікавить навіть корупція, слово і боротьба з корупцією. Їх цікавить, щоб вивозилось сміття, щоб можна було добратися на роботу, щоб була тепла вода, щоб оця дурниця, яка була з медичними закладами, ліквідація тієї системи охорони здоров'я, яка в місті Києві була, зробили проект такий, показовий проект, коли знищували реально медицину в місті Києві, щоб були місця в дитячих садках і так далі. Є конкретні речі, які треба сьогодні вирішувати.
Вони не є національними політиками. Не треба декларації, треба менше декларацій.
Може, ще трошки Шлейф національного рівня так і ще залишився?
Навіть на національному рівні. Ну, треба тоді вилити відро холодної голови на голову і починати робити конкретні речі, які стосуються життя міста сьогодні.
Трохи, можливо? Ну, будемо сподіватися, що така програма з'явиться, можливо, з конкретними якимись і датами, і засобами, і шляхами як. Тому що ви тут правильно сказали, тут якби зрозуміло.
У мене є питання. У мене є питання, чому після прийняття 5 червня присяги нема озвученої програми дій?
Да.
Чому до сьогоднішнього дня не обраний секретар Київради? Чому до сьогоднішнього дня, маючи кваліфіковану більшість, не обрані вже не затверджені комісії і не обраний склад комісій? Чому Київська міська рада не почала працювати?
Дякую вам за участь. От якраз ці запитання абсолютно слушні. Ми будемо переадресовувати нашим гостям, депутатам Київської міської ради, і чути від них відповідь власне на оці запитання, бо вони на часі, ці запитання. Це якби не новина. Пан Віктор артикулював, скажімо так, ці проблеми, але всі ж прекрасно знають, що ці проблеми мають місце. Я дуже дякую вам за участь в нашій передачі.
Все.
Дякую всім нашим глядачам. Я лише нагадаю, це була програма «Столиця». Нашим гостем був Віктор Пилипишин, народний депутат України позафракційний. Ми буквально за кілька хвилин з вами зустрінемося і продовжимо обговорювати теми, питання, які сьогодні найбільш актуальні для нас з вами.